Всім привіт! Це вже дванадцятий тиждень рубрики, де я фармлю щотижневі пакунки з десяти аккаунтів. Зараз ми побачимо, що ж мені випало на цьому тижні і скільки це коштує. А тоді я перейду в коментарі і буду обирати переможця, який написав найближчу суму до тієї суми, яку я насправді зафармлю. І та людина отримає агента, якого я розіграв в минулому відеоролику. Хто теж хоче виграти агента, дивіться відеоролик до кінця, я покажу, якого агента я розіграю в наступному відеоролику і що потрібно зробити для того, щоб його виграти. Також в мене в Telegram-каналі зараз проходить ось такий розіграш. Кому подобається емочка, будь ласка, заходьте, участвуйте і перемагайте! А ми вже будемо дивитися, що мені випало, і шукати нашого переможця, нашого щасливчика. І з першого аккаунта нам падає футляр сновидіння та кошмари. Це дуже круто, початок прям суперовий. І штриховані піски, ширпачок такий собі дешевий, але забираємо і переходимо до другого аккаунта. А другий аккаунт нас вже радує не так сильно, тому що тут падає футляр революція і забираю армійська розвідка. Вони два в одинаковому вигляді, але забираю армійську розвідку, тому що він трошки чистіший і піде в контракти. Скоро будемо на стрімі робити контракти, не пропустіть стрімчик. А це у нас аккаунт під номером три, тут знову ж таки нам падає футляр революція. І я тепер забираю графіті серце, тому що я пам'ятаю, в якомусь випуску я серце пропустив і вибрав ширп. Хоча то випало мені найдорожче серце, яке може бути там за десять гривень чи що, а я вибрав просто ширпік за нуль п'ятдесят копійок. Мені потім в коментарях дали там бамбулей. Тому я вибираю серце і переходимо до наступного нашого аккаунта. Четвертий аккаунт нам дає футляр віддача і пе двісті п'ятдесят обмінник. Жалко, що він тільки майже без подряпин, якби був би щойно з фабрики, взагалі було б шикарно. Але ні. Хоч таке, хоч щось, але футлярчик гамніцо. П'ятий аккаунт нам приносить футляр кіловат, що купе все в сто крат, лиш футляри кіловат. Золоті слова одного легендарного коментатора. Так, let's go, забираємо е, кіловат і піщана сітка. Не знаю, параша якась, шерпачок. Давайте переходимо вже до наступного аккаунта. У нас на рахунку вже шостий аккаунт, тут знову кіловат, це дуже круто. І вуглепластик. Перший раз мені падає щойно з фабрики. Прикольно, прикольно. Забираємо, і у нас ще три аккаунта. Ну, сьомий аккаунт нам дає футляр Революція. Знову ж таки, вже третя за сьогодні. Тут армійська сталь дуже побита. Я не буду її забирати, тому що в контракти смислу її немає. Давайте візьмемо просто графіті джі джі. Мені подобається. джі джі, джі джі. Окей.
Все ж таки у нас залишається три аккаунта. Зараз побачимо, що там буде далі. Надіюсь, щось класне. Опа-опа, восьмий аккаунт, сновидіння та кошмари. Сюда, сюда. Уже другий сновидіння та кошмари, це круто. І П двісті п'ятдесят Тунда, він майже без подряпин. Хорош, хорош, nice дроп, nice дроп. Ну і знову футляр віддача, ну габе, ну come on. І армійська сталь, але уже після бойових випробувань. Забираємо її, ну капець, своїми віддачами. Дайте мені нормальний дроп уже. Габен мене почув чи що? Сновидіння та кошмари, вау! Сюда, на останній аккаунт падає сновидіння та кошмари і синя хвоя. Ну, таке, конечно, але сновидіння та кошмари — це круто. Я думаю, там сума плюс-мінус буде стабільна, десь до двохсот гривень.
Нет.
Але прикольно, прикольно, під кінець впала сновидіння та кошмари. Ну що, друзі, ви готові побачити нашого переможця, хто забере ось цього агента? Тому що я його вже знаю і зараз покажу це вам. Дарк! Блін! Ну як? Як ти написав таку близьку суму? Жалко, що ти не виграєш, але ти був дуже близький. Зберися, зберися, Дарк, тому що ось цей агент відходить ось цьому коментатору. Вітаємо його, красавчик! Він майже вгадав повністю суму. І це була сума непередбачувана. Йому повезло, пощастило. Красавчик! Напиши мені своє ім'я користувача телеграмом, я з тобою зв'яжуся і передам тобі ось цього агента. Ну а в наступному відеоролику хтось виграє ось цього агента. Все, що вам потрібно зробити, це підписатися на цей канал, поставити лайкос і в коментарях під цим відеороликом написати, яку, на вашу думку, суму я зафармлю в наступному відеоролику. Хто буде ближчий до тієї суми, яку я насправді зафармлю, отримає цього агента. Дякую всім за перегляд і до зустрічі!